Кукурудза Дніпровський 181 – це гібрид української селекції з ФАО 180, який ідеально підходить для вирощування на зерно та силос. Гібрид демонструє врожайність до 11 тонн з гектара, а також відзначається підвищеною стійкістю до захворювань та шкідників. Основні характеристики гібриду Дніпровський 181. Призначення – зерно та силос. Група стиглості – ранньостиглий. Тип зерна – кременисто-зубоподібне, жовто-оранжевого кольору. Висота рослин – 230-240 см. Стійкість до хвороб та стресових факторів. Стійкість до посухи – оцінка 8 з 10. Холодостійкість – оцінка 7 з 10. Стійкість до вилягання – оцінка 7 з 10. Стійкість до основних шкідників та хвороб – оцінка 7 з 10. Головні переваги гібриду Дніпровський. Висока посухостійкість, що забезпечує стабільний врожай навіть за умов дефіциту вологи. Підвищена холодостійкість, яка сприяє ранньому початку вегетації. Стійкість до основних шкідників і хвороб, що знижує потребу в пестицидах. Висока продуктивність як для зерна, так і для силосу, забезпечуючи гнучкість використання. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.